Всім привіт! Мене звати Олександр Салієнко. Я займаюсь будівництвом та постачанням холодильного обладнання, яке використовується для заморожування, охолодження та зберігання різної продукції. Хочу поділитися з вами своїм враженням по співпраці з компанією Inweb по веденню контекстної реклами. Співпрацюємо вже понад рік і е, за цей час пройшли досить чимало випробувань. В дуже складний економічний період для країни змогли втриматись та отримати цільові ліди з платної реклами. На шляху не обійшлось і без проблем, які доводилось разом опрацьовувати. Та, в принципі, ця компанія показала себе досить достойно, е- вносила різні креативні якісь рішення е, в нашу рекламу. Вот. Так що ми продовжуємо співпрацювати з цією компанією та і вам рекомендую.